Я Слюсар Іван Миколаївич, пацієнт чудової клініки ОКО. Життя таке, поки молодий, все, кажеться, бачиш, знаєш, відчуваєш. Ну, проходить час, у кого більше, у кого менше. Приходиться звертатися. Що я хочу сказати, колектив, ну, це колектив професіоналів, знають свою справу, відчув на собі. Буквально місяць назад зробив операцію. Чудові, чутливі. Я повторюсь і не побоюсь сказати цього слова, що це професіонали своєї справи. Зробив спочатку ліве око. На другий день, коли зняли пов'язочку, воно мені відкрилося повністю, як сімдесят років назад. Не став я довго думати, гадати. Буквально, ну, місяця не пройшло, я прооперував праве око. На сьогоднішній день, а це вже кінець листопада, прийшов я на чергову перевірку післяопераційну. Спеціалісти зробили свою справу. Ну і в заключення хочу сказати, що ніколи не потрібно боятися нічого. Життя потребує рішучості. І що я скажу, це молодий колектив. Дівчата, жіночки молоді. Ну, руки в них золоті. Я хочу сказати їм спасибі за чуйність до пацієнтів, за свою роботу. Хочу побажати їм натхнення в житті, щастя в ньому ж. Ну і хай вони будуть здорові, а нам теж приносять здоров'я.